Книга для вивчення української мови та культури нашого краю. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили презентували навчальний посібник «Українська мова як іноземна» на матеріалах Миколаївщини. Її авторами стали Юрій Котляр, Ольга Тулузакова, Сергій Пономаренко, а також Маргарита Лимар та Вікторія Агєєва.
Ним можуть користуватися іноземці, які хочуть дізнатися і вивчити українську мову. Враховуючи те, що зараз в Миколаєві з'являється велика кількість іноземців, я думаю, для них буде цікаво. З іншого боку, ми вирішили зробити що? Для того, щоб іноземці не просто вивчали українську мову за допомогою різноманітних вправ, завдань і інших речей, а для того, щоб вони ще і дізналися трошки про Миколаїв сам і про Миколаївщину.
Робота над посібником тривала близько 8 місяців. Його перший наклад налічує 300 примірників. Книга видана в рамках міської програми розвитку і функціонування української мови у Миколаєві.
Робота дуже цікава, дуже корисна і, вважаючи на те, що в нас багато іноземних гостей сьогодні, делегацій, є дуже великий інтерес і до України, і до міста Миколаєва, тому вивчення української мови нашими гостями, студентами та просто людьми, які цікавляться життям в Миколаєві, це дуже важливо і це дуже корисна книга.
Посібник доступний і в електронному варіанті, що дозволяє використовувати його під час онлайн-навчання студентів-іноземців. Граматичний матеріал допомагає опанувати українську мову на рівні B1, B2, а також ознайомитися з культурою Миколаївщини.
Ця книга є досить важливою на сьогодні, оскільки наше місто відоме по всьому світу як місто незламності, місто фортеці, яке змогло зупинити російську агресію. Однак мало хто знає про нашу природу, про нашу культурну спадщину. Тож гадаю, що така книга буде дуже корисною для іноземців, які вивчають іноземну мову в тому числі.
У посібнику до кожного тексту поданий словник нових слів, а також тестові завдання. Дехто з викладачів вже встиг випробувати його на практиці під час навчання іноземців. Розповідають, чи не найбільше студентам припали до душі відмічені наголоси над кожним словом. Катерина Рупташ, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».